I'm so far out of sight.
Йо, вітаю вас! Ви дивитесь джі джі або Gorillas Gang. Читав я ваші коментарі з приводу останнього відео, що вам сподобалось відео з кухні, так що записую ще про їжу. Ось зараз я буду робити такі собі козацькі сендвічі. Ось цибуля в мене. Нарізаю цибулю. Ще в мене там борщик. Але зараз спочатку треба ці козацькі сендвічі зробити для того, щоб м'язи були сильними. Звичайно, зараз в інтернеті багато інформації там. Веган, шмеган, це, те, п'яте, десяте. Я вам так скажу, я харчувався їжею виключно рослинного походження. Я гарно себе відчував, ніяких проблем немає. Але таке, знаєте, воно мені, чесно кажучи, набридає. І, звичайно, якщо цілими днями їсти тільки м'ясо, це нічого гарного не буде для здоров'я. Але я так не дуже часто, але не знаю, ну як козак без сала, я не знаю. І мені сало дуже подобається. Ось тут у мене вже часник. Може, цибулю я нарізав, зараз наріжу сало. Та, звичайно, до сендвічів із салом, цибулею та часником та гірчицею та перцем чилі. Звичайно, борщ справжній український борщ. До речі, Україна — це країна Оу. Багато хто, я думаю, навіть не знає. <laughs> Росіяни, тобто орки, тупоголові, вони кажуть, окраїна, це типа, це типа окраїна Росії. <laughs> І звідти там пішла ваша назва. Слухайте, ви краще затуліть свої пельки, йолопи. Це країна Оу. Ви так назвали, тому що коли люди побачили ці землі, вони сказали: вау, оу, це дуже красива райська земля, на якій ми живемо. Червоний, дуже гострий перець, дуже. Так, одним шматом об інший, так оп, чик, banging. Йоу, gang banging. Перша спроба. Тут гірчиця, цибуля, сало, перець чилі, часник і петрушки згори так небагато. Це дуже смачно, дуже смачно. Друга порція борщу. Ну, коротше, майже всю каструлю борщу. Ну, не майже, а всю. Багато їси, козак. І там їх вийшло чого калорій. Якщо хтось може порахувати, будь ласка, порахуйте. Сало я з'їв а, усе, що було в морозильнику. Так що, хто там дуже гарно рахує, рахуйте.
А я буду продовжувати. Мені вже в другий раз смачного, вам усім здоров'я міцного. Ви, напевно, запитаєте мене, чи не буду я себе відчувати важким. Ось вчора я з'їв ось цілу кастрюлю борща, багато-багато сала, все, що було. Сьогодні відчуваю себе дуже вибуховим, дуже гарне тренування.
I bet you got it twisted, you don't know who to trust. So many player hating niggas trying to sound like us. Say they ready for the funk, but I don't think they know it. Straight to the depths of hell is where them cowards going. Well, all you still down, nigga, holler when you see me. And let these devils be sorry for the day they finally free me. I got a caravan of niggas every time we ride. Hitting motherfuckers up when we pass by. Until I die, live the life of a boss player. Cause even when I'm high, fuck with me and get crossed later. The future's in my eyes. Cause all I want is cash and things. A five double O, Benz wanting flashy rings. Uh, bitches pursue me like a dream. Been known to disappear before your eyes. It's like a
Загалом то вже сьомий. Ось по відчуттям цей найкращий був. Але не можу сказати, що я дуже гарно відновився. Ікри дуже такі важкі. Робив флаг дракона від Брюса Лі і так напружився, що все тіло дуже боліло. І саме ікри, чого я навіть не очікував. Бачу, що я покращив свою техніку старту у спринті. До речі, я думаю, хто слідкує за моїм інстаграмом, знає, що зараз я тренуюся з тренером, її звуть Леся. Вона олімпійська призерка у спринті, вона володарка національного рекорду і просто дуже-дуже гарна людина і дуже гарний тренер. Вона мені дуже допомагає і мені дуже подобається бігати спринт. І я завжди хотів робити це якнайкраще. І зараз, тренуючись разом з нею, це в мене краще виходить. Сподіваюся, вона не буде соромитись камери і скоро ви побачите її на цьому каналі. Так що, якщо хочете побачити олімпійську призерку, щоб вона поділилась своїми знаннями із вами, давайте на цьому відео назбираємо якнаймога більше лайків. Сьогодні я проведу ще друге тренування ввечері у, у залі тренажерному. І завтра я хочу зробити dunk session. І відчуваю, що стрибок буде високий, а данки будуть файні. Так що, якщо хочете цей dunk session побачити, давайте на цьому відео зберемо п'ятсот вподобайок. Це джі джі Gorillas Gang. Підписуйтесь на канал, їжте гарну вогняну їжу, бігайте швидко і стрибайте високо. З вами був пекельний козак Крошко. джі джі We Banging.